Вітаю, шановне товариство! 6 та 7 липня в Україні відмічають свято Івана Купала. Це одне із найвидовищніших і наймістичніших українських свят. В ці дні водять хороводи, співають купальських пісень, палять вогнища, а дівчата гадають на вінках. А також купальські дні вважаються найкращими для збору магічних та лікарських трав. Вважається, що саме на Івана Купала трави набувають найбільшої сили. Найвідоміша купальська магічна рослина – це квітка папороті. Її щасливий власник зможе шукати скарби, розмовляти з тваринами і навіть робитись невидимим. Правда, знайти квітку папороті зовсім нереально, бо папороть – це не квіткова рослина, вона розмножується спорами. Ще одна магічна рослина, яку прагнуть знайти на Івана Купала, це тирлич. Він вважається неперевершеним захистом від лихого ока та будь-якої нечистої сили. Пам'ятаєте, як в лісовій пісні Лесі Українки дядько Лев каже: «Я, небоже, знаю, як з чим і коло чого обійтися, де хрест покласти, де осику вбити, де просто тричі плюнути та й годі, посієм коло хижки мак відюк, терлич посадимо коло порога, та й не приступиться ніяка сила». Правда, знайти тирлич вам навряд чи вдасться, бо більшість видів цієї рослини рідкісні, а частина з них росте тільки в Карпатських горах. Але не переймайтеся цим, бо навіть на вашій ділянці чи поблизу від неї можна знайти трави, які мають не тільки лікувальні, але й магічні властивості. Полин здавна вважали оберегом від вроків та відьомських чар. Пучечки сухого полину вішали в хаті для захисту від злих сил, а також сухі гілочки полину брали з собою в далеку дорогу. Вважалося, що полин захистить подорожнього від хвороб та інших напастей, які можуть підстерігати його вдалині від рідного дому. Чебрець був невід'ємною складовою приворотного зілля. Також сухим чебрецем окурювали хату, щоб вигнати з неї хвороби і злих духів. А ще вважається, що чебрець, висаджений на ділянці, принесе добробут і процвітання господі. М'ята має настільки сильні приворотні здібності, що здатна привернути не тільки об'єкт вашої закоханості, а навіть матеріальний добробут. Щоб у гаманці завжди водилися гроші, покладіть до нього маленьку гілочку м'яти.
Магічні властивості приписують і звичайному кропу. Якщо мішечок з сухим кропом підвісити над вхідними дверима, то людина, яка має погані наміри щодо вас, не зможе переступити ваш поріг. А якщо ви не вірите в магію, то просто покладіть сухий полин до вашої шафи, і він надасть приємного запаху білизні і захистить одяг від молі. Чебрець та м'ята – гарні ароматизатори для чаю. Ну а що робити з кропом, кожна українська господиня гарно знає і без моїх порад.